Міф номер один. No Man's Sky. У космічній пісочниці від Hello Games можна побачити безліч планет, тисячі дивних космічних істот, центр галактики та навіть відсутність мультиплеєру. Єдине, що не можна тут побачити, так це самого себе. Адже у No Man's Sky вид від першої особи. Та подейкують, що все ж таки є спосіб роздивитися себе зі сторони. Зараз ми це перевіримо. Так, заходимо у клієнт гри, знаходимо папку «Астронавт», порсаємося у файлах і вуаля! Ось він, тобто ти.
Вот это поворот!
І виглядаєш ти так же круто, як пластиковий Кен. Повна безнадія. Та хай там як, а перший міф підтверджено. Ну а у нас є іще кілька. Міф номер два. Overwatch. У недалекому майбутньому людство страждає від напливу лихих поганців. Проти них кинуті чотири класи найкрутіших бійців: штурмовики, захисники, підтримка і танк. Останній клас, у якому, до речі, служить робот Бастіон, має найміцнішу броню та потужніші гармати. Він настільки крутий, що почали казати, немов Бастіон може розчавити супротивника, просто стрибнувши йому на голову. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Так, шукаємо високу точку і стрибаємо. От дідько, та щоб тебе! Вмирай вже! Чи то Бастіон зроблений із невагомого сплаву, чи то розробники не в ладах із фізикою. Та другий міф спростовано. Міф номер три. Pokemon Go у G T A п'ять. Pokemon Go стала настільки популярною, що її почали додавати у свої ігри інші розробники. Тепер ти можеш зіграти у Pokemon Go прямо на вулицях Лос-Сантосу із G T A п'ять. От тільки тут замість покемонів треба ловити звичайних перехожих. Та подейкують, що кляті людиська постійно вириваються із покеболів. І щоб такого не було, їм треба надавати лящів. Хм, і з радістю перевіримо цей міф. Так, жбурляємо покебол у людину. Ти диви, вирвалася. А ну як дамо прочухана. Спрацювало, а це означає, що останній міф підтверджено. І з міфами на сьогодні все. Але нікуди не йди, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі скандали, інтриги, розслідування. Як Pokemon Go стежить за тобою.
Там сказано, что компания Niantic сотрудничает с определенными госструктурами и частными компаниями и вправе выдать любую информацию о вашем месторасположении.
Pokemon Go – невинна гра чи шпигунська програма? Дізнайся про це у фокусі. Поганці із ігор, які насправді роблять добрі справи у трійці ігронавта.